Ні, ну бузок вона любить, бузок вона собі ставить. Може, собі вона там і ставить, я не знаю, я не хожу <laughs> туди до неї. То може там все вона собі і ставить потихеньку. Так, ось вона. Ось, дивіться, краса. Краса двохрічечка. Ханзештат Росток. Ось, це дійсно, дійсна краса. Така вже, ну, з усіх боків, куди, куди б не глянув, серединка оранжевенька. Потім воно р- е, таке жовтувате, там з- жовте, там жовтувате, там світло дуже жовте. Ну, ну просто сказка яка, сказка. А не, а не це. І велика, тут два куща їх. Ті не обрізала.